Отче, чи можна сповідатися і причащатися, якщо пара не вінчана? Ну, як можна причащатися, якщо не вінчана? Ви живете на віру. Так ми розписані державним цим. Ну, якщо ви розписані державним, ви готові жити разом, то чому ви не готові повінчатися? Бо то важне. Важне що? Важне. Що важне? Подружжя ваше міняє важність перед церквою? Ну, то вже біжіть до церкви і вінчайтеся. А як воно не важне, то нащо ви мучите один одного? Нащо мучите один одного? Узаконьте свої відносини. А чому не можна сповідатися? Бо тому що, представте собі, злодій-професіонал приходить до сповіді і каже: «Отче, краду, краду, життя таке, робота така». І отець каже: «Обіцяєш поправитися?» Він каже: «Та ні, та як я буду поправлятися, як я, ж, в мене ж робота». Ну, як йому може давати розрішення? Приходить чоловік і каже: «Я жию на віру, невінчаний. Обіцяєш поправитися?» Він каже: «Ні». Ну, то як я йому це буду виправляти? Є парафіяни, які в мене, наприклад, тут я знаю їх, які тут ходять до церкви, я їх знаю, розписалися, як нас кажуть, державні, в ЗАГСі розписані, а не вінчані. Я можу їм давати сповідь під умовою. Я їх знаю, це мої парафіяни, я знаю, що вони цей, і вони готуються до вінчання. Нема питання. Є інший варіант, ще не одружені, живуть разом, значить, хлопець з дівчиною, вони живуть разом. Живуть разом, знімають квартиру, все, а не розписані ні державним, ні церковним шлюбом, не вінчані. Але вони готуються до подружжя. Вони можуть йти до сповіді? Можуть. До того священника, який готує їх до подружжя. Більш ні до якого. Тільки до того священника, який готує їх до подружжя. Все, крапка. А інакше до сповіді, до причастя ні.